Привіт, вітаю на каналі. І ну що ж, 3.0 вже майже тут, тому я вирішив зібрати для вас трошки інформації, що саме варто знати перед тим, як залітати в Лахай-Рой. Так, новий регіон, дослідження, байк, який нам замінить крила, на якому можна просто літати, їздити навіть не самому від першого лиця, збирати ресурси, навіть радіо в ньому є. Але це все безкоштовно і ми самі дізнаємося загалом. Я ж розкажу вам про менш очевидні речі. А почнемо ми саме з нової бойової механіки Tune Break. І тут дуже важливо виділити різницю між брейк-скілами, брейк-дебафами і брейк-реакціями, які нам додають. І почнемо з брейк-навички. Як тільки шкала ворога заповнена, ми можемо його брейкнути, тобто використати break skill. Цей break skill буде нам доданий всім абсолютно резонаторам, старим, новим і так далі. І це, по суті, баф всіх персонажів, бо це безкоштовний дамаг, і він нічого не коштує, ще й зупиняє час, тому ми нічого не втрачаємо, його використовуючи. А от брейк дебафи — це вже дещо інше. В грі вони підписані як shifting. В нас їх буде два типи: це Rupture, розрив, і Strain, напруга. Потрібні ці дебафи виключно для того, щоб потім робити брейк реакції. І суть в тому, що накладувати їх поки що зможе тільки Ліней. Тобто, якщо у вас не буде Ліней, ви не зможете робити реакції, навіть якщо ваші резонатори вміють їх робити. Обидва типи дебафів не можна одночасно використовувати, і який саме буде накладуватись, Ліней вибирає ще перед боєм в навичках. Якщо зламати ворога, на якому був break debuff, то ми можемо зробити відповідну брейк-реакцію. Реакція розриву при тому дає координовану атаку з кишені, доволі сильно, наскільки я зрозумів. Відповідно, чим більше у вас резонаторів в команді, які вміють робити цю реакцію, тим більше дамагу з кожним брейком. Реакція напруги ж бафає наш дамаг. Відповідно, чим більше резонаторів, які вміють реагувати на напругу, тим більший цей бонус дамагу. Але знову ж таки, без дебафу немає реакції, тому без Ліней тут не обійтись, навіть якщо Морньє може робити ці реакції. З цими брейк-реакціями буде пов'язано не тільки навички всіх брейк-резонаторів, а ще й нова стандартна зброя. Сподіваюсь, ви краще за мене і не витратили всі стандартні крутки на стандартний банер персонажів, бо тут є реально дуже корисні штуки. І хоч меч та випрямляч на енергію мало кому підійдуть, але тут дуже добре видно різницю в брейк-механіках, і про яку я говорив. А саме, якщо пише в пасивці Tune Break Skill для активації пасивки, то це може активувати будь-який резонатор, бо Tune Break Skill буде у всіх. Якщо ж там пише Rupture або Strain, то ці пасивки можна активовувати тільки якщо в команді є Ліней або хтось, хто може накладувати брейк дебафи. Кастети у нас хоч і нішеві, збільшують базові атаки, що нікому не потрібно, тільки під брейк дебафами, але зате нарешті в нас є критові кастети в стандартному банері.
Дворук у нас виглядає цікавіше, він критовий і збільшує дамаг ульти, це майже як нова сігна Калькару. Тим більше Ліней, яка нам активовуватиме брейк дебафи, також збільшує ульту і буде дуже хорошим саппортом для таких персонажів, які можуть використовувати цей дворук. А щодо пістолетів, то це просто знахідка. Це, напевно, найкраща стандартна зброя, яка у нас буде в грі. Мало того, що вона критова, її ще можуть будь-хто використати, так як пасивка активовується Тюн-брейк скілом, ще й збільшує всі атрибути, які в нас є. Це настільки добре, що я навіть не бачу сенсу якось крутити сігну Ліней, тим більше вона не гіперкері. Щодо банерів, то в нас в першій половині, окрім Ліней, буде Картетія і Чакона, в другій половині, окрім Морніє, буде Августа і Юно. При тому так виглядає, що Морніє у нас буде саппортом рівня Берегині, плюс ще з брейк-механіками. Ліней у нас саб-ДД з брейк-дебафами. А от Августа і Картетія – це два найкращих дамагера в грі на даний момент, і, скоріш за все, ще довгий час так буде. Тому вибирайте, дивіться, що вам потрібніше для аккаунту. Я, напевно, буду крутити Ліней без сігни, дам їй стандарт і викручу хоча б сігну для Картетії, якої мені не вистачає. А які плани у вас? Діліться в коментарях, а на цьому в мене все. Давайте вриватись в Лахай-Рой разом.